Дозвольте мені від імені, від вашого імені, від себе особисто привітати сьогоднішніх іменинників. Це ваш колега Псарюк Володимир. Давайте його привітаємо з днем народження. І секретар ради Сусідка Світлана Васильівна. Побажати перш за все міцного здоров'я, успіхів в роботі, у особистому житті, ну і, безперечно, всім нам скорішого переможного миру.
Дякую вам. Дякую всім за поздоровлення. Дякую.
Добрий день.
16 депутатів.
Так, шановні депутати, на сесії присутні 16 депутатів, які будуть пропозиції щодо початку. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за, проти, утримались. Дякую. Ну, да.
Загиблих воїнів. Дякую, прошу сідати. Шановні, черга денна усіх депутатів є. Ну, одне тільки ще скажу, що повна законна процедура до підготовки до сесії, як завжди, пройшла. Відбулися наради з основними розпорядниками коштів, отримані були всі їхні запити. Крім того, засідання виконавчого комітету пройшло. Крім того, всі питання пройшли через, які винесені на чергу денну, через комісії.